Аби підняти бойовий дух українським солдатам, діти з таборів відпочинку «Зміна», «Бритай» та «Сосновий» написали їм листи і намалювали для них малюнки. Все це лозівчани змогли вручити воїнам особисто у четвер, коли поверталися з позаміського закладу оздоровлення і відпочинку «Сосновий». Як усе відбувалося, дивіться далі.
Купу листів і малюнків з повагою до захисників вітчизни діти передали безпосередньо у руки оборонцям на одному з блокпостів Ізюмщини. До листівок начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова додала булочки і цукерки. В свою чергу воїни пообіцяли переглянути листи і передати їх далі в зону АТО, а також дозволили бажаючим сфотографуватися і потримати у руках зброю. Писали листи українським воїнам діти з великим задоволенням.
Мы писали все, весь лагерь полностью писал, даже я в этом участвовал, я даже для них нарисовал рисунок. Ну и написал э, ну, на обороне за наших солдатов, чтобы поднять им боевой дух, чтобы им было, ну, хорошо там на постах, чтобы, ну, они знали, как мы их поддерживаем.
Дети писали с удовольствием, просили не стрелять, а понимание слова были, поддержки. Мы читали, мы плакали, нам очень понравились эти письма. Детки молодцы, конечно, умнички.
За час перебування в таборі «Сосновий» діти здружилися настільки, що розставалися зі сльозами на очах, хоч залюбки розповідали про час, проведений там.
Мы когда приехали, никого не знали, а потом познакомились.
Потом познакомились, ссорились, мирились, влюблялись.
Да. А мне самое больше запомнилось, когда мы катались на Петре, на Петре Первом и ездили на страусиную ферму.
А еще мы ходили каждый день на дискотеки, получали себе светящие браслеты.
А купаться вас водили?
Да.
Да. А кувшинки вы видели?
Да.
Да, держали в руках. На следующий год мы поедем сюда?
Конечно.
Да. Ну, не надо плакать. Расставание – это повод для новой встречи.
Дехто з дітей повернувся з табору з пам'ятними сувенірами та грамотами за успішну участь в різноманітних конкурсах.
Наградили бойцов боксерскими перчатками э, и грамотой.
Вихователі говорять, намагалися створити для дітей якнайкращі умови для відпочинку і чекають на них наступного року.
Зі своєї сторони ми виконаємо всі завдання, які з нами перед нами будуть стояти в поточному році і на, на слідуючий рік.
Печальна мить розставання вже зовсім скоро позабулася, і діти поверталися додому, співаючи пісні.
Лагерь здесь сосновый, возле речки есть. Лагерь, полный радости, счастья и чудес. Тут мы отдыхаем, весело живем, конкурсы проводим, песенки поем.